Мене звати Мудрик Ігор, я навчаюся в Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Пулюя на спеціальності комп'ютерна інженерія за дуальною формою навчання, поєднуючи з роботою в компанії Unicorn.
Unicorn – це чеська компанія з офісами по всій Європі, в тому числі в нас є два офіси в Україні, один в Києві і один в Тернополі. Це є продуктова компанія, в основному продукти її працюють в сфері енергетики, а також ми маємо продукти для внутрішніх потреб. В розробці внутрішніх проєктів задіяні наші працівники, студенти, які допомагають, скажімо так, удосконалювати процеси всередині компанії, будувати проекти, які дозволяють, власне, полегшити розробку продуктів.
Ви навчаєтесь за програмою дуальної освіти?
Так, мене звати Марічка, я працюю в компанії Unicorn як системний аналітик.
Які є особливості та переваги дуальної освіти?
Особливості в тому, що це трьохсторонній процес, тобто має бути якась певна компанія, має бути студент і, відповідно, університет. І всі ці три сторони мають погодитись на таку систему.
По факту, що ми перерозраховуємо ті предмети, з якими ми працюємо, з перевагою, найбільшою такою перевагою, то ти закінчуєш університет, а вже маєш досвід роботи.
Хочеш стати успішним, затребуваним, високооплачуваним фахівцем та реалізувати себе в ІТ-сфері? Приходь до нас на навчання за спеціальністю 123 комп'ютерна інженерія в Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя.